Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Сьогодні ми з вами розглянемо ще одну цікаву партію генія українських шахів львів'янина Василя Іванчука, яку він зіграв на командному чемпіонаті Європи у далекому 2005 році. В четвертому турі збірна України грала проти збірної Швеції, і на першій дошці лідер української команди Василь Іванчук протистояв першому номеру шведів гросмейстеру Стеллану Брунелу. Іванчук грав білими і пішов Е2, Е4. У відповідь Е6, Д4, Д5. Це французький захист. Кінь С3, слон Б4. Суперники розігрують основну лінію варіанту Вінавера. Е5, С5, А3, розмін на С3, кінь Е7, і Іванчук виходить ферзем, нападаючи на пішака. Чорні не стали жертвувати пішаки свого королівського флангу і йти на найгостріші лінії цього варіанту, та пішли 2 нулі, захистивши пішака королем. Звісно, у такого ходу є й мінуси. Білі, маючи просторову перевагу на королівському фланзі, можуть швидко створити атаку. Але дослідження цього варіанту давно вже продемонстрували, що зробити це білим не так вже й просто. Ба більше, хід кінь F3, який на початку розвитку цього варіанту вважався основним за білих, врешті-решт теоретиками було визнано не таким вже й вдалим. Найсильнішим вважається слон d3, як і зіграв Василь Іванчук. F5 пішов Брунел, взяття на проході, тура б'є F6, слон G5. Тура відходить, ферзь H5, захист, відхід ферзя. Чорні напали на пішака, захист, кінь Б C6 і розвиток з захистом пішака d4. Чорні відійшли на c7 і після взяття зіграли Е5. Брунел тимчасово пожертвував пішака, але створив неприємну загрозу пішакової вилки. Раніше в цій ситуації сильні гросмейстери грали кінь G5, нападаючи на туру, але Іванчук демонструє новий хід. Відходить слоном на Е2. Зустрівшись з дебютною новинкою суперника, Брунел реагує невдало. Згодом стало зрозуміло, що кращим за чорних є вихід слона, і після рокіровки розмін на F3 з подальшим Е4. Далі кінь F5, і в цій складній позиції чорні коні не набагато слабші за двох слонів білих. Звісно, з причини того, що чорні пішаки захопили центр. Але Брунел помилився. Він пішов ферзь А5 і у відповідь С4. Відкритий напад на ферзя.
Шведський гросмейстер забирає на c5, і, мабуть, тут він сподівався, що Іванчук розміняється на d5. У такому випадку, після кінь d5 c4 у чорних є контрудар e4. Розмін коней, слон f3, кінь d4, і у чорних досить потужна контргра. Однак Іванчук не забирає центрального пішака суперника, а сам жертвує пішака, закінчуючи розвиток. Якщо чорні заберуть на c4, то у відповідь буде кілька нападів. Слон Е3, А4, кінь G5, ферзь d6 з ідеями кінь Е6 та ферзь c5 з подальшим слон c4. Ініціатива білих дуже потужна. Тому Брунелл не став забирати на c4, а розвинув слона, але білі зіграли слон b4. Ініціатива білих стає все більш неприємною для його суперника. Особливого вибору немає, треба забирати. Після взяття ферзь b4 білі б'ють на e5, проганяючи чорну туру. СД побив Іванчук, створивши неприємного прохідного пішака, ферзь c3 з нападом на коня, але слон c4. Ідея Іванчука – відкритий шах і взяття коня e7. Щоправда, після ферзь б'є e5, d6 шах, король g7, сильнішим є навіть не де, а тура Е1. І у білих тут вже дуже велика перевага. Тому Брунелл вирішив зіграти слон c2, напавши на ферзя. Але точним ходом ферзь Е1 Василь Іванчук фактично не залишив супернику жодного вибору. Брунеллу треба міняти ферзів і переходити в ендшпіль, в якому ініціатива білих стає вже вирішальною. Шведський шахіст зіграв король G7, рятуючись від відкритого шаху. Але наступними двома нескладними ходами Василь Іванчук заганяє білопольного слона суперника на початкову позицію. Подивіться, після тура А2 у слона немає жодного поля, окрім F5. Він повертається туди, але G4 і знову ж таки немає вибору, треба грати слон C8. Ось такий сумний для чорних маневр, який погіршив їхню позицію, ну а білі йдуть вперед. D6, нападаючи на коня, у того теж не дуже великий вибір. Він йде на c6, і після розміну на цьому полі Іванчук ставить масну крапку у цій захопливій партії. Українець зіграв d7 і змусив здатися свого суперника. Дійсно, у чорних знову дуже невеликий та невтішний вибір. Якщо забрати пішака, то подвійний удар і бідолашний слон гине. Якщо ж відійти на b7, то все той же шах, після відходу короля тура А Е2.
У білих дві ідеї – поставити туру на Е8 і врешті-решт провести пішака у ферзі, а також зіграти на мат, піти F4, загрожуючи ходом тура 2 Е6. Ось така чудова динамічна партія у виконанні Василя Іванчука. Якщо вона вам сподобалась, то ставте лайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!